Добрий день всім. Чергова політінформація. Понеділок. Що хочу сказати. Росія не полишає потуг для того, щоб відродити оновлений Радянський Союз. Не ідеологічно, але територіально. Для цього вона проводить експансію різноманітного напрямку на бувші Радянські республіки. Ось зараз чергове загострення на Закавказзі. Назріває конфлікт з Азербайджаном. По чому це видно? По тому, що Росія разом з Іраном, в якого досить напружені стосунки з Азербайджаном, в Каспійському морі, тобто біля самого Азербайджану, буде проводити військові навчання. Як ми знаємо, чергові військові навчання часом перетворюються в відкриту агресію і окупацію країни. Україна це вже пережила. Так що всім бувшим радянським республікам треба призадуматись і дуже серйозно подбати про свою безпеку і максимально віддалитись від теперішньої Російської Федерації. Ну і, як зазвичай, інформація з Польщі. В Польщі на вихідних відбулись масові маніфестації, мітинги, е, інші масові заходи проти мігрантів. Для Польщі основна маса мігрантів, близько сімдесят відсотків, це українці. Загалом ці заходи нагадували антимайдан, тобто пародію копіювання двох українських майданів. Ну і швидше всього, що гроші теж були рублями.
Для чого це потрібно Росії? Ну, по-перше, закріпити перемогу не проукраїнського кандидата, щоб не було ніяких перерахунків. Вони це вже проходили в Україні, коли Януковича не дали зробити таким собі неправдивим методом президентом України перший раз. По-друге, розпалити конфлікт між українцями і поляками, щоб поляки перестали підтримувати українців, а значить і Україну. Ну і саме головне для них створити таке становище в Польщі, щоб транзит військових вантажів, зброї на допомогу Україні зменшити або й зовсім припинити. Російська Федерація завжди воювала, м'яко кажучи, нечесними шляхами. Продовжує вона це і по сьогодні.